Вітаю! Мене звати Валера, і я 3D-аніматор. Я неодноразово розповідав вам про те, що нам потрібно грати в ігри, дивитися якісь мультики, бо там купа референсів є. І я ось дивився недавно такий мультсеріал, як «Рейтинг короля», і там була дуже динамічна сцена, яка мені сподобалась. Завжди, взагалі, я беру і просто сам виділяю ті моменти, які мені подобаються, і передивляюся їх, намагаючись виділити для себе, а що ж робить цю сцену такою кльовою. І потім, якщо мені потрібно буде зробити щось таке схоже, то в мене вже будуть якісь знання. Тобто нам не обов'язково постійно практикуватися та читати якісь книжки, дивитися відео. Ми можемо це брати все з мультиків. І ось сьогодні я вирішив свій процес записати. А може, це <laughs> буде ще комусь корисно. Давайте подивимось на цю сцену. Без зайвих слів. Цікаво, що стилістика цього серіалу — це взагалі аніме японське. Але вона мені дуже-дуже нагадує французьку якусь стилістику. Дуже багато мультфільмів я бачив, короткометражок, ось в такому стилі. Ну, тут дуже велика сцена, але вона дивиться динамічно і мені подобається. Я б навіть <laughs> хотів би, може, створити щось схоже, але в мене на це немає часу. Але хто знає, як буде воно у майбутньому. Давайте дивитись. Оцей дуже великий дядько робить великий замах. Як ми бачимо по друзках, які літять тут по всій сцені, це вирізана сцена, а тобто він вже зробив якийсь рух. Той маленький принц ухилився, і він робить інший рух. Ми не будемо дуже розбиратися тут у самій анімації, тому що вона 2D-шна і робиться десь у 12 кадрів. Як це зрозуміло? Подивіться на бек, котрий йде, він йде десь 24 фрейми. А дядько на передньому плані якби стопорить. Тобто в нього там 12 фреймів. Це допомагає аніматорам створювати більше анімації за менший срок. Отож, він замахується, наш так званий anticipation, це в нас такий був персонаж. І ми дивимось наступне. Тобто в нас вже десь по стіні біжить хлопчик наш. Обов'язково, коли ми створюємо сцену, як оператори, нам потрібно, ну, ми коли робимо свої сцени, то нам потрібно бути не тільки аніматором, але й оператором, і світло виставляти, і рендер робити. Якщо ми працюємо без якихось друзів чи знайомих. Тож ми думаємо над тим, що людина не повинна загубитися у просторі, і воно відповідно повинно відчуватися, де хто знаходиться. От, наприклад, він зараз дивиться у цей бік, тому що ми знаємо, що там був дядько. Дядько. Тобто дядько дивиться якби на нас. Наступний кадр, він дивиться на нього. Добре, ми не загубились. І в нас тут такий близький кадр, він трошки такий нахилений. Ось такі от нахили, вони допомагають створити динаміку. І цей нахил можна робити і горизонтальний більш такий, і вертикальний, але коли є отакий от рух отаких ліній, як він по стінці біжить, і вони тут якби паттерн, якщо ми подивимось, то вони повторюються. Тут є зміна тільки у рослинності, вона змінюється. Ось, але був спочатку зроблений паттерн цього переміщення стінки. Тобто вона постійно йде, йде, йде. Потім поверх вже наклали траву в якомусь рендомному такому стилі, щоб воно не дивилося так однаково. А потім вже почали додавати нашого персонажа та нашу кувалду. Ось це вам такі на майбутнє. І дійсно, якщо тут подивитися, то тут теж є така штука, що оновлюється фон набагато швидше, ніж персонаж біжить. Тобто персонаж був відрисований без фону, намальований, і він в 12 FPS зроблений, а frame by second цей. А фон зроблений трошки швидше. Взагалі це не дуже така добра штука. Я би намагався уникати таких штук, щоб десь було 12, десь було 24, але в нашому случаї воно працює. Працює, особливо з цим хлопчиком, коли воно дуже динамічно, то воно працює. Але все одно щось тут відчувається не так, особливо отут. От. Він начебто такий медленний, коли фон такий постійно рухається, постійний. Отож, хлопчик. Хлопчик біжить в нас, можна сказати, в циклі. Цикл — це в нас є якийсь там, де він такий біжить. Раз. Ми там вирішуємо, як він буде біжати. І він постійно біжить, там у нього є десь 6 поз, це точно, де у нас чередуються ноги, ручки, і він постійно біжить. Тобто для того, щоб придати нам ось цю сцену, ось цю, оте я сказав, ось цю сцену, то нам просто можна зробити постійний back, який рухається.
Цикл бігу персонажу і те, що змушує його там бігти чи змінюватись, нашу оцю кувалду. Я от подивився, що ця кувалда — це теж окремий такий слой, і ось це усе, воно просто намальовано поверх. Можна подивитися, як далі буде рухатися. І бачите, тут вікно є, і воно ніяк його не чіпає. Воно просто собі живе своїм життям, можна сказати, воно просто намальоване в однаковій тональності, але воно теж накладено поверх десь. І воно рухається зі своєю швидкістю. Так ми можемо робити великий кадр і робити його стільки, скільки нам потрібно, потім його регулювати. Дуже удобно, не потрібно просто брати і все рендер робити чи малювати все на одному слої. Тож, давайте далі. Що тут прикольно? Динаміку нам теж створює те, що спочатку ми бачимо нашого персонажа досить близько, і ми можемо розгледіти його емоції. Він дуже такий напружений, він біжить, а потім нам його віддаляють для того, щоб показати, який він маленький такий мурашка на цьому всьому фоні знаходиться, і яка ж велика оця от кувалда. Тобто, якщо він був отут і кувалду показувати, то кувалда була б десь отака от. І в нашому случаї наша кувалда — це як другий персонаж. І нам потрібно її показати, всю її велич, тому його починають зменшувати. Тобто ми маємо, що динамічна камера, яка обігнала нашого персонажа, він стає маленький, ми бачимо прям велику таку от кувалду. І тут просто починається трястись фон. Тобто це не малюнки того, що ми намалювали тут, намалювали тут. Це ж ми розуміємо, що тут один фон, дальній фон — це другий, ось це от все намальовано, хлопчик третій, ось це четвертий. Потім це все з'єднується в слої один за одним. І поверх усієї цієї композиції вона просто, як би можна сказати, вона більша, ніж треба. Ось така от вона. І її просто беруть і шитають у потрібну нам мить. Тобто її шитають. Тут ми бачимо, що йде зміна емоцій персонажа, він на це реагує, але весь цей час він просто біжить собі циклом. Біжить, біжить, цикл, цикл, цикл. Потім починають вже малювати інші якісь малюночки, де він розвертається і знов біжить у циклі. Бачимо цей цикл. Біжить, біжить, біжить. Цікаво, а чи є цикл у цих Оцих от штук. Ну, добре, видивлятися не будемо, ми зрозуміли, як воно все працює. І я ось навіть якщо це 2D мультфільм, ми все одно це можемо перенести в 3D сцену. Я так вже робив якісь екшн сцени, коли піддивився щось, референси взяв з аніме і переніс це на 3D, і лягає воно теж дуже чудово, але просто треба ще на композиті зробити так, щоб воно дивилося. Отак. Тож, він таки швиденько розвертається і дивиться, куди йому потрібно. Тобто в нього є контакт того, що він зараз буде робити. Він не дивиться прямо, що він буде бігти. Він подивився кудись у сторону вікон, і ми розуміємо, що ну, він нам би якби натякнув на те своїм поглядом, що зараз щось буде. Він стрибає. Дивимось, як він стрибає, він стрибає от по такій арці, якщо ви робили вправи з м'ячиком, то ми бачимо, що він такий відірвався, тут такий сквош зробив, тут трошки затримався, пішов донизу з прискоренням. Прискоренням і з от таким от стречем. Тут він був такий зараз і начебто, ну, більш засквошений, але потім він стречиться. Що цікаво, що в мультфільмі, вообще, взагалі в анімаціях нам потрібно зробити кльовий кльовий шот, але він не потрібно, щоб він був прям в фізиці усій відповідав. Тобто ми розуміємо, що наша гравітація, вона йде от сюди, удовж нашої стіни, тому що стіна в нас вертикальна. Але він пригає в бік. Тобто, якщо б він отак от відштовхнувся от туди, от туди, то він би і повинен був туди би і падати. Але для анімації нам потрібно, в нас тут своя гравітація, свої якісь правила, і ми вже робимо такий хоп, рух, де він стрибає вертикально, тобто горизонтально. Ну, добре, але воно ж не зчитується, якщо так дивитися, то він хоп і стрибнув собі. Тобто це вже такий трюк, який можна взяти собі на озброєння. Все, він залітає, і ми дивимося, що він залітає просто знов такий петерн, який просто йде, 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 а його просто починають відрізати. Відрізати, відрізати. Ще дивіться, як тут вікна, вони зовсім ніяк не стосуються ось цих камінюк. Тобто ми розуміємо, що камінюки йдуть все ж таки своїм окремим слоєм.
Це, тобто, так. Наш хлопчик стрибнув справа наліво. Справа наліво, вперед ногами. І тобто, коли ми робимо кат на іншу сцену, ми повинні це зберігати. Цей рух. І от ми бачимо, що він залітає, він дуже стречиться, але він залітає справа наліво. В нього ноги змінилися, він летів правою, стало лівою, але воно не зчитується, тому що дуже активний такий кадр. Якщо є така змога, то подивіться, що в 3D можна змінювати теж такі от штуки, як, наприклад, ми бачимо, що зараз обличчя в нього таке засквошене, а зараз воно стало нормально. І можна і в 3D теж робити такі зміни. Прикольно, що він не відразу впав отак от на оцю позицію, на попу, а що він на ногу, потім проїхався, а потім вже впав. Знов подивився на стінку, куди він буде бігти. Відштовхнувся. Ну, тут таке, трішки побіг по стінці. <clears throat> І зробив отакий рух. Воно все дуже не обов'язково. Тобто ми розуміємо, що якщо ми тікаємо, то нам не потрібно зробити акробатичний. Це якщо б в нього хтось там стріляв з якихось лазерів, то він би отак от робив. Але для сцени, коли він у запертому такому просторі, що він забіг на стіну, може він забіг на стіну для того, щоб погасити свою енергію. В нього була дуже велика енергія начебто йому гравітація допомогла справа наліво, ось в нього швидкість дуже велика цього бігу, і він для того, щоб зупинити себе, але не зупинити свою скорість руху, то він забіг сюди, зробив таку акробатичну штуку. Просто для 2D воно завжди дуже, дуже кльово дивиться, коли ти не просто пересуваєш якісь частини тіла і ще й впродовж нашої камери. Це називається, навіть є така, як же воно, перекладкою. Перекладкою, коли в нас персонаж такий є нарізаний, він нарізаний по частинах, і ми просто беремо в якоїсь програмі, типу After Effects, і просто беремо і перекладаємо. Нібито ми не рисуємо, не малюємо кожного цього, кожен фрейм. І воно дуже зчитується, що воно зроблено перекладкою. Тому ось такі от рухи для 2D-шки, вони кльові. А є такі штуки, я і в 3D зустрічаю доволі частенько, що люди намагаються просто, <laughs> якщо в нас персонаж стоїть по одній плоскості, то вони просто беруть отак от і рухаються вздовж цієї плоскості. Нам нужно також ж розуміти, що в нас 2D простір, наш монітор, і нам потрібно робити так, щоб персонаж жив у 3D просторі. Тобто і для 3D ось така штука дуже би кльово спрацювала. Що цікаво, що, ну, мені цікаво, точно, що персонаж бігає, він такий у нахилі знаходиться, він не так біжить, а він біжить так. Це цікава ідея. У нас і стінка так, звісно, але він біжить у нахилі, це кльово, це додає динаміки, я би це точно юзав би у своїй анімації. Знов він підбігає до нашої камери. О, я ось думаю, що у 3D було б здорово додати, може, якогось ще спарклів отут, от, коли він біжить і такий чшш. Воно б трошки відволікало, тому тут треба розуміти, на що ми хочемо акцент зробити. Але, о, я тільки побачив, дивіться, в нього нога йде не отак от, якби начебто потрібно йти вздовж тіла, а вона в нього йде у бік. Це кльово. То можна додати. Він знов таки стає ближчим до нашої камери, робить оцей рух. Оцей рух дуже кльовий. Мені теж подобається, що вони як ломають таку от дистанцію між нами і ним, роблять йому велику руку, це якби наші лінзи камери можуть так працювати, але потім в нього з'явиться проти такий рух ногою у інший бік. Ось. І цей рух якби підкреслює оцей рух, підкреслює оцей, його різноманітність. Тим паче, що цікаво, тут швидко раз, зробили цей рух, зробили цей, і все. Він просто повертається трішки. Тобто в нас є раз-раз, ну, как би зміна швидка двох поз, а потім в нас є такий відпочинок. Воно працює. 3D теж не обов'язково, прям щоб все працювало отак. Просто потрібно розуміти, у котрий момент ми можемо швидко зробити рух, а у котрий момент нам треба дати відпочити нашому глядачу. То він нахилився, ми розуміємо, що він зараз буде робити якийсь стрибочок, він нахилився уперед, ножку зігнув, зробив цей швидкий рух. І дивимось далі. Це взагалі інший кадр.
Так, звісно, нога продовжує свою арку. І поза теж. Але, ну, мені здається, що навіть якийсь міг і інший аніматор цю сцену робити. І дивіться, тут немає ніякого руху стінки. Тобто вони дають нам 3 фрейми. Зміна ось цього темно було. Це прикольно, коли є темно, і тут освітлення дуже світле. І є рух тільки ось цієї от маси, де воно раз, раз, а ми тримаємо ось цю сцену. І потім, фух, ми вилітаємо і пішла стіна. Пішла стіна, ми дивимось. І тут начебто цього і не відчувається, але ми відчуваємо ось цей момент, коли він відлітає. Є такі ігри мобільні, коли роблять так, що у мить, коли ми б'ємо когось, у нас дуже плавна анімація, там 30 чи 60 FPS, коли ми когось б'ємо. Але у ту мить, коли він торкається свого супротивника, він замирає на 1-2 фрейми. І воно виходить таке, типу, хоп, і йде рух далі. Тут теж можна от такі от штуки юзати. Воно на одному диханні жух і вилетіло. І він знов таки жух і робить повільний рух. Воно все змінюється, плоскості змінюються. Тобто ми бачимо, що це не просто пересування намальованих слоїв, а що це малюнок кожного фрейму, в нього і одяг дуже такий реагує. І все. Він входить в idle. Знов він йде idle, наша стінка йде idle, нам дають можливість якби перемкнутися от на сюди. І дубина ця нічого начебто не робила, коли вона йшла, вона теж просто підіймала якусь хвилю, але ми могли дивитися на персонажа, тому що вона робить одне і те саме, одне і те саме, мозок до цього звикає і дивиться на те, а що у сцені йде, зміни які. І нам тут хоп, він входить в idle, дають час зрозуміти, що він в idle, треба дивитись на щось інше. І тут таке бубух! І знов таки, ось ця от штука, бачите, як тут скрізь проходить. Тут немає, ну, це окремий слой якийсь. Просто от поверх намальований. А потім хоп! І мені здається, що той слой теж ніяк не чіпають, вони просто додають слой оцих от мусора, я так би сказав, сміття. Це в нас тряска камери, він їде, їде, їде. Його швидко наздожинає наша кувалда.
Дивіться, що цікаво, що ми дивимось, в нас є простір для того, щоб кувалда, якщо так намалювати, десь так, так, так. В нас є простір для того, щоб подивитися, що там коїться з кувалдою. Персонаж в нас прибрали трішки. Але що цікаве, зараз я включу Ghost, що він знаходиться у цьому фреймі отут, інший, який вмикають, він знаходиться практично тут же. Для того, щоб ми його не шукали по всьому екрану, ми дивимося маси, трішки вони тут з'єднуються. Є таке правило ще для камери, що для того, щоб ми відчували, де ми знаходимося як зритель, то якщо стоять дві людини між собою спілкуються, то і камера знаходиться тут, то камеру вільно можна перемикати у межах 180 градусів, ось цих межах. І воно постійно, це правило таке працює. Тобто ми бачимо, що зараз ми йдемо отак от, і ми можемо камеру десь отут от ввімкнути. Це теж дуже важливо, щоб не загубити. Вони її трішки, трішки вище, але все одно. І тут ми можемо вже дивитися, яка ж велика відстань, на якому він на другому поверсі знаходиться. Як тут високо. Знов таки idle, idle, idle. Ми його знайшли. Прикольно, що сцена стає темніша. Була така світла, стає темніша, він їде. В нас anticipation. І він влітає в нашу камеру. Влітає в камеру. Робиться такий великий бабах. І він знов вилітає з камери. Тобто нам не треба думати, а де ми зараз, що він влетів, він вилетів. Тобто там же ж, у тій же зоні. Тут якась карамба трапилась. І він летить такий, як я казав, для того, щоб розбити оцей 2D-простір, він летить отакий весь, кувиркається. І ми бачимо, наскільки дядько вже великий. І згадуємо, що він спочатку замахнувся десь тут, потім його рука пішла ось сюди, і він оцей рух зробив справа наліво. І вся оця сцена, вона зациклена зараз. Хоп, ми зрозуміли, як воно все було. І де ми знаходимось. Хоча зараз, якщо подивитися, чувачок знаходився на другому поверсі, але ми бачимо ось по цих зданнях, наскільки ж він зараз знаходиться десь в небі. Взагалі, наскільки великий цей дядька. Але воно не зчитується. Воно зчитується просто як екшн сцена. І добре виглядає. І зараз ще раз можна подивитися.
Як воно все кльово. От воно зроблено все просто, але дуже динамічно і дуже цікаво дивитися за цим всім. Ми тут точно знаємо, де ми знаходимось, точно знаємо, куди нам дивитися і що трапилось з персонажем, персонажами. Ну все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, чекаю на ваші коменти. Бувайте!